Не раз сказала бабця: діти, святенький хлібчик бережіте, хліба під ноги не кидайте, його завжди ви поважайте. І капали старечі сльози, і серце билося в тривозі. На стільчик сяде біля печі, розповідає нам, малечі, як люди з голоду вмирали. За що? Самі того не знали. Села спустошені були, ох, і зазнали всі біди. Дітки на очах згасали, вони у неньки хліба все благали, а вона зморена, без сили, лободу в горщику варила. Кропиву їли, лободу, не зупинили тим біду. Смерть по селах йшла з косою, Вкраїна вкрилася журбою. Стогнала бідна Україна, а в чим була її провина, перед ким дітки завинили? Вони так хлібчика просили. Просили хліба й помирали. До неньки ручки простягали, над нею смерть також стояла. Душа вже тіло покидала. І знову бабця затужила. Окрайчик хліба відломила, той хлібчик ніжно цілувала, до свого серця пригортала.